Усім великий привіт у новому відео. Усім привіт в Reserved. 100% вовна найкращої преміум якості. Ось такі джемпери. Білий, червоний і синьо-кобальтовий колір. Є шубки, є знижечки, є щось там таке нарядне з рукавчиками з органзи. Тобто зараз будемо все дивитися. Джемпери з вовни 100%. 100% вул, преміум лінійка, 2400, м'якесенький, такий приємний на дотик, цей джемпер на довгий рукавчик, просто класика, <clears throat> базовий. Так, красивий синій, синьо-кобальтовий колір, теж така ціна. Якість дуже сподобалася. Ну і в білому кольорі це база з баз. 100% шерсть. Просто вау. Так, сумки. Ось ця з натуральної замші, преміум лінійка. Добре, що застібається на блискавку. Такого середнього формату. Не можу сказати, що вона маленька, чи вона велика. Ручка регулюється, можна її ну, так добре відрегулювати, буде вам через плече. 3200. А сумки підняли в ціні. Раніше вони щось 2800 коштували. Так, це вже шкірзам 1200, 1300 гривень. І ось ця сумка зі знижкою. Ціна була 2000 гривень, я так бачу. Так, зараз знижечка досить хороша. Ось на таку сумку. Непогана, до речі, сумка, але це не шкіра. Футболочки, блузи, можна назвати швидше блуза з трикотажу цупкого і комбінована рукавчиками з органзи. Є чорний колір і такий бордо до шоколадного 1200 гривень. Оця частина це поліестер, поліамід, такий трикотаж. Думала, натуральне щось. Ну, зараз гляну, точно скажу. Ні, помилилася, 62% модал. Модал – це різновидність віскози. Тобто не все так погано, як на перший погляд. Отут краще видно, от на бордовій, на бордо таке до сливового трішки. Якось такий пастельний колір. Теж дуже мені сподобався. Саме ось цей відтінок, такий ненав'язливий. Ну і на рейлі одразу можна підібрати собі як до чорної, хто хоче монохром, так, хто хоче монохром, можна одразу взяти спідничку плісе. <clears throat> Або навпаки, розбавити бордовий верх і чорна спідничка, або бордова спідничка, чорний верх. Або зробити монохром. В монохромі теж буде непогано. Ось бачите, наскільки співпадає практично там один-один співпадають кольори. Спідниця непогана, з трикотажним поясом і тримає форму плісе в довжині мідаксі. Не є до коліна, там або до поза коліна. І така спідничка коштує 1100 гривень. Розмірна сітка досить широка, розмірна сітка до XL від XS. Ось так одразу можна придбати і верх, і низ. Ось така локація. Більш така вже в стилі олдмани, класика. Йду на м'ятний колір, на цей пухнастий джемпер. Такий красивий відтінок. Що ще таке у бежевому кольорі? Який симпатичний оверсайз джемпера, 1500 гривень. Досить м'якесенький, досить товстенький, плечі приспущені. Ось такий джемперочок, непогано буде навіть з цією шубкою під каракуль. Шубка 4000 гривень. Склад змішаний, поліамід, поліестер, акрил і 12% є шерсті, що непогано. Що мені ще сподобалося в цього джемпера, що знизу він не широкий, тобто він не йде розширений донизу, а він навіть трішки завужений. Я люблю так верх, якби такий широкий, оверсайз, але трішки завужений донизу, тобто такий асилуету, але навпаки, знизу асилуету. Ну, в такому бежево-кремовому кольорі жакет, він комбінований тканиною балонівою з акцентними гузичками на застібці, ніби такий якби і трикотаж з внутрішньої сторони, а тут такий мухнатенький. Для мене якби це більше жакет, ніяк не кардиган. Хоча він не є такий товстенький, навіть не знаю. 1700 гривень ціна. Був на знижці, до речі, на Чорну п'ятницю. Ну, як то кажуть, хто не встиг, той запізнився. 100% поліестер. Можна було купити зі знижкою, ну, знижки досить часто. Зараз я пройдуся, прогуляюся і, можливо, ще зайду в відділ знижок. Непогана така історія, особливо, що він базовий, трішки оверсайз. Ось ця шубка за 4000 гривень. Вигляд має каракулю такого об'ємного, досить шерстинкий. Оцей ворс, він високий, об'ємний. Ще непогано є в коричневому кольорі теж шубка. Гудзики обтянуті шкірзамом. Це не шкіра натуральна, я так розумію. Шубка класненька, теж 4000 гривень. Вона не важка, є бокові кишеньки, досить якісно пошита.
Хочу подивитися чорні штани, вони як з крепового трикотажу. Класика, широкі донизу. Ось такі класичні штани, як з крепового трикотажу, з високою посадкою, стрілками, широкі донизу і бокові кишені. 1500 гривень, в складі поліестер, віскоза і еластан. Подовжені парки, пальта-парки, балонєва тканина і хутряний, не комір, а так по капюшоні. Відстібається, можна це хутро зняти. Подовжена куртка або повноцінний плащ, такий в довжині міді, на синтепоновій підкладці стібаній 3600. І застібається і на блискавку, і на кнопочки. Досить цупка балонієва тканина. Впевнена, що захистить там від мокрого снігу, від дощу. І оця опушка ще називають, вона відстібується від капюшона, пояси стягуються, є кишені. Ну, добротний, добротний цей плащ. І є ще в зелено-оливковому кольорі. Теж така ціна, а хутро контрастне. На коричневому воно йде практично в тон, а тут контраст. Мінус 20% на жіночі куртки, пальта, светри та взуття. І акція діє до 15.12 або до закінчення товарних запасів і розповсюджується на товари за повною вартістю. От як повна вартість, то тут мінус 20%. Наприклад, ось на такий джемпер мінус 20% до 15.12 або до закінчення запасів. Ну, поки не закінчиться, 1500 гривень і мінус 20%. Тобто є знижечки, є знижечки. Ось такий джемперочок, колір такий приємний. Не можу сказати, що він і зелений, і такий до ківі, такий трав'янистий, м'якенький, оверсайз, тут широкі манжети. Ну, симпатичненький, такий стильний досить. Я бачу, тут пару варіантів в кольорах є. Є і такий, якби фіолетовий, сірий, жовто-кремовий і є спіднички. Але спіднички тільки в сірому і фіолетовому кольорах. Ну, є 5% шерсті, що непогано, акрил, поліестер, шерсть і еластан. А, наприклад, до сірого можна сіру спідничку підібрати і до ось такого фіолетового, фіолетову спідничку. Це якби костюмчику буде. І така спідничка 1200 гривень, такий же самий склад.
Красиві джемпери, ну це більше весна-літо варіант. Хоча вони середньої щільності в'язки, красивий такий колір до Тіфані щось, до такого лазурового. 999 і в складі віскоза. І є така тема в сірому кольорі, базовому. Теж така ціна і такий ж самий склад, така модель. А ще сумки з балонівої тканини. Сумка шопер. Видно, що зручна, вона закривається на блискавку. З двома ручками, ручки, так що можна взяти і через плече. І зараз знижка 1000 гривень, а ціна була 1400. Знижки в Reserved. Такий базовий повсякденний варіант, щоб ви не одягли, так, а ця сумка не буде якби акцентною, а навпаки, вона так ваш акцентний одяг буде врівноважувати. Які класні штани. М'якесенький шкірзам і такий колір тофі приємний. Я бачу ще черевики, козаки є в такому ж відтінку. Класні штани з високою посадкою 1900 гривень, з защіпами, прямі донизу, в кольорі тофі, м'якесенький шкірзам. Ось такі симпатяги модні і в стилі часу. Можна їх взяти з водолазкою. Ну і сюди підійде, наприклад, водолазка на короткий рукав, в складі віскоза, реглан рукавчики. Це база. Ось так, я бачу ці речі разом. Чому ні? 1100 гривень. Класненький джемпер. Ну і сюди можна взяти ось ці козаки з натуральної замші. До цих штанів кольорі тофі такі ж козаки підійдуть. З гострим носочком, натуральна замша з бахромою, застібаються на блискавку, преміум лінійка. Уверх вказано, що шкіра 3000 гривень. Ну, до багатьох речей, які є в Reserved, ці козаки черевики підійдуть. Таких відтінків гірчично до тофі багато. Ось, наприклад, до цього пальто теж підійдуть ці козаки. А пальто 4600, в складі шерсть. Переважає такий гірчичний колір прямого силуету з поясочком.
Класне пальто, бачу, його носить в місті. Правда, тут є кишеньки, думала, немає, є кишені. Хороше пальто в довжині мідаксі. Воно було на розпродажі на Чорну п'ятницю. Цей кардиганчик з шерстю теж був, тут небагато шерсті, є 1700 гривень, але він теж класний, з гірчичним, такий гірчичний до такого ківі трішки, якби з таким підтоном. Непоганий цей кардиган, я вже його показувала в інших моїх відео. Він досить якісний, м'якесенький. Видно, що хороша в'язка така якісна, щільна, не є якоїсь такої легенької в'язки. Аля рукавички їх називаю, тому що це не повноцінні рукавиці взагалі, тільки виріз на пальчик. Була знижка на них, але зараз без знижки 560 гривень. Завжди є шанси купити, коли знижки дешевше. Ці так і знижка залишилася 159 гривень, 68, ціна була 499 гривень, бо тут шерсть в складі. Ще ось такі штуки. Я бачу, їх купляють, але як їх носити? 1400 гривень. Такий капюшончик, знаєте, ось він закритий є, балонівий на сантипоні, но купляють, значить, модно і зручно. Тому що я бачила пару раз, бачила, як міряють, бачила, як купляли, навіть бачила. Непогані, до речі, джинси прямого крою, 1300 гривень з такою рижою відстрочкою. Класика, висока посадка. Мені сподобався сам денім, він не вимитий, а такий класично синій. Ну і як без блискучого, я оминала досить, але все ж таки наважилась підійти, бо бачу ці лонги кофточки, вони в новинках, красивий такий колір, синій пастельний, 1200 гривень. А рукавчики летюча миш, 3 чверті, і в складі є віскоза, ну і люрексова ниточка. Мега-мега теплі кардигани в'язані. Такі в стилі вінтаж, в стилі кантрі, щось таке. Ну, він аж важкуватий, він досить цупкої в'язки, 1800 гривень і розмірна сітка від S до XL, але він трішки оверсайз, навіть на 2 ікса буде. І ще є з таким, чи це інший якийсь джемпер. А цей такий яскравенький. Ну, Reserved любить рожеві кольори, такі полуничні любить. В них і була ціла колекція, вишеньки, там, полунички, тобто це їхня тема. Та ще і непоганий склад, 7% є шерсті.
Ну, я бачу новиночки. Новиночки, ось такий сатиновий топ, то блуза в чорному кольорі. Так, ззаду застібається на гудзичок. Максимально базова річ, хоча трішки навіть жіноча і не тільки до офіційного гардеробу якогось класичного. 1700 гривень, а це віскоза. Скажу по ціні, що трішки, якби трішки є, трішки кусається ціна, хоча топ класний, якісний, це віскоза, сатин, тому ціна не є низькою і знижки не було би, це новиночки, ну він попаде, можливо, але чорне швидко розбирають, тому що, кажу, до любого ділового луку підійде, так, і навіть якщо ви хочете так нарядно, десь навіть на якийсь івент, можна взяти більш широкі якісь штани, навіть блискучі, так, а верх взяти монохромний однотонний, тоді буде досить естетично виглядати. А от і штани повісили, про що я й говорила, але я вважаю, ну, бренди вішають в основному поруч те, що можна було би разом одягати. Оцей топ, що я показувала, так, і ось ці штани. Але ви тільки погляньте, що рюша тут понизу і, відповідно, тут рюша, то ніяк воно разом не підійде, на мою думку, бо все, хоча штани окремо то і то дуже класне, штани просто вау, вони дуже нарядні, але тут підійде якийсь комбідрес, боді, щоб так було зверху, от від пояса верх був гладкий, без всяких рюшок. 2,5 тисячі гривень, правда, вони з підкладкою, ці штани, вони класні, вони широкі, класні, повністю донизу підкладка, не будуть просвічуватися. Ну, ось така баска, така кокетка від пояса на блискавці, то верх хочеться, щоб він був, наприклад, можна взяти щось ось таке, щоб гладший був верх. Або взагалі без всяких оцих деталей, тому що хватає таких ексцентричних штанів, тобто низу, і тоді не потрібно, вся ви будете така в рюшах повністю, то я вважаю, що треба взагалі якусь таку дуже стриману річ брати. Класний боді, я вже його показувала в інших моїх відео. Натуральний трикотаж, рукави акцентні, 1200 гривень. Так, ще побачила ось такі блузи з мережева. Який красивий рукавчик. Вау, яка красива блуза, ви тільки погляньте на сітці, якби розшита, вишита з такою аплікацією. Не знаю, як описати взагалі цю тканину, от технологію виконання. Ну, самі бачите, що красиво. Ось так. Якби мережевна вона вся. 1900 гривень, правда, але блуза красива. Блуза красива, об'ємний рукавчик, тут вона прямесенька, навіть трішки вкорочена. Друзі, ось такі сьогодні були новиночки. Я вам всім рада, хто був у відео зі мною. Всім до зустрічі у нових оглядах.